Вітаю в ефірі проєкт «Наш експерт», а значить, будемо разом тренувати критичне мислення та вчитися медіаграмотності. Нагадаю, що згідно правил нашого проєкту в ефірі ми спілкуємося із нашим експертом. Це наша медіатренерка, засновниця школи медіаграмотності, директорка централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. А протестує себе сьогодні та буде претендувати на звання експерта нашої програми директор Агенції розвитку Хмельницького Олег Черненко. Тож вітаю вас, глядачі, ще раз і вітаю наших гостей, пані Тамару, Олеже, вітаю вас. Отож, перш ніж ми перейдемо вже безпосередньо до практичної частини, до такого міні-змагання між вами, спочатку ближче познайомимося. Олеже, традиційно ставлю це запитання всім нашим гостям. Звідки черпаєте новини, де читаєте інформацію? Дивитесь, слухаєте?
Як правило, це Facebook, там обмежене коло, ну, це моя така бульбашка Фейсбуку, як кажуть, кілька телеграм-каналів, ну, і там один новиннєвий сайт.
Угу.
Здебільшого це один.
Угу.
Буває там ще десь, якщо потрібно щось уточнити, то йду на інші сайти, як це інші подають.
Як протягом дня часто оновлюєте стрічку новин, читаєте інформацію, слідкуєте за подіями?
Зазвичай десь тричі на день, якщо такого нічого не стається, що викликає там постійне бажання залізти, подивитися, як далі розвиваються події, то зазвичай десь тричі на день, зранку, обід і ввечері.
Угу. Тобто дозувати вмієте інформацію?
Як прийом їжі, так, бо тоді неможливо, ну, теж пройшов такий етап, що от, вже така певна якась залежність буває від новин, ну, потім приходить розуміння, що це потрібно дозувати для себе, щоб можна було нормально працювати.
Угу. Бувало все ж таки таке, що велися на неправдиву інформацію, можливо, маєте пригадати якісь такі приклади практичні?
Пригадати не точно, ну, зараз не зможу, але точно вівся на вкиди, на якусь неправдиву інформацію, це 100% було.
Угу.
Я думаю, тут всі через це пройшли.
Але бувало таке, що і велися, і поширювали?
Так, було, точно було.
Угу. Угу.
Не останнім часом, але десь я думаю, протягом року було.
Угу. Оскільки очолюєте Агенцію розвитку Хмельницького, часто спілкуєтеся з міжнародними партнерами, чи обговорюєте з ними, чи цікавляться вони українськими новинами, і чи бувало таке, що теж відчуваєте вплив на них ворожого ІПСО, тому що воно дуже потужне, і як в такому випадку спілкуєтеся?
Спілкуємося з міжнародними партнерами. Ну, головне в них уявлення про нас, що в нас, якщо війна, то це війна там тотальна абсолютно у всіх містах, тобто вони дуже з пересторогою відносяться до візитів.
Угу.
Тобто вони думають, що прямо тут у нас ведуться активні бойові дії, коли ти їм розповідаєш, що у нас працюють ресторани, працюють інші заклади, тобто, ну, більш-менш нормальне життя. Ну, то якщо вони тут не знаходяться, якщо це якась дистанційна зустріч, то, ну, їм трошки складно в це повірити.
Угу.
От, тому що там створюється картинка, я не знаю, чи це спеціально, чи це не спеціально, що у нас тут прям все розбомблено, ми в руїнах всі.
Угу. Але доводите, переконуєте?
Так, звичайно, ну, Можна завжди це пояснити, можна показати на прикладах. Тобто маємо зараз інтернет, можемо там скинути посилання, як, що, як працює, тобто все працює в штатному режимі в основному.
Угу. Дякую вам. І пані Тамаро, вже почали ми говорити про тему іноземців, українців, які давно живуть за кордоном. Впевнена, також з такими спілкуєтеся. Як обговорюєте теми новин в Україні, тому що дійсно, повторюся, вороже ІПСО працює і там на Заході дуже потужно. Про що говорять, в чому, можливо, доводиться переконувати, і як взагалі тоді спілкуватися з такими рідними, знайомими нам?
Ну, я скажу, що там вони більш тривожні, ніж ми тут іноді, тому що коли ти в самому процесі, ти щось робиш, ти все бачиш на власні очі, а вони також, коли приїжджають, є такі, що приїжджають сюди до батьків, там не ті, які зараз виїхали в війну, а можливо раніше, то вони кажуть, тут спокійніше.
Угу.
От реально навіть при тривогах ти бачиш на власні очі, ти можеш щось з цим зробити. А коли там, це тривожно. І плюс дійсно розганяються всякі такі наративи для того, щоб налякати, як ось Олег каже, для того, щоб не допомагали, закидуються різні теми, наприклад, такі, щоб не допомагати біженцям, дискредитувати волонтерів, чи взагалі, наприклад, ну, розкрадається гуманітарка або розкрадається, продається зброя. І це трошки визиває такий подив і настороженість у партнерів України або навіть у партнерських організацій, так як наше місто там, місто з містом, або це треба дійсно потім витрачається енергія на пояснення, ти ніби як виправдовуєшся, показуєш, замість того, щоб робити щось для нашої перемоги, витрачається сила, емоції, ще й час на такі пояснення.
Угу.
Тому їх достатньо, але люди, ну, скажімо так, є різні, ми вже це не раз говорили, так? І кожен по-своєму сприймає. Хтось не реагує, хтось читає офіційні новини. І в мене був такий приклад на початку війни. Також наші знайомі, вони живуть в одній з арабських країн, і вони кажуть, ну ми їм кажемо, ну ось зараз, ось сирена, а ми дивимося ось такий канал, ми йому довіряємо, і тут показують таке.
Угу. Угу.
Що це вони над вами знущаються, ці сирени без кінця вмикають. Навіть таке було, що це ніби
Угу. Ніби більше вірять каналу, ніж...
ні безпеки немає, а вони, ну, якби тут нас налякують, скажімо так, а насправді все не так, тому що вони дивляться незалежний канал іншої арабської країни і кажуть, що ось тут розкажуть, що у вас це не так.
Угу. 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 Угу.
Не кажучи вже про ту країну, яка на нас напала, ну, там взагалі вона також дуже потужно має мережу і псевдоекспертів по всьому світі, і вони ці наративи, брехню розповсюджують. Ну, і люди вірять, тому що не можуть іноді перевірити. Мова не знає, чи ще щось, тому довіряють тому, що читають.
Угу. Тому потрібно, мабуть, все ж таки переконувати, витрачати і час, і енергію, але переконувати в тому.
Так, так. Мати ці аргументи, а це також критичне мислення, вміти аргументовано довести свою правоту.
Угу.
Я вам дякую, і зараз будемо вже практично перевіряти критичне мислення. Нагадую правила нашої програми. Зараз я вам озвучу три новини, також скріншоти цих новин ви будете бачити на екрані, і ваше завдання аргументовано відповісти, правда це чи брехня. Ну і на фініші програми ми визначимо, хто ж сьогодні наш експерт.
Ну,
Готові? Тоді поїхали. Отож, новина 1. Україна планує мобілізувати 30 тисяч канадців. Статтю з таким заголовком розповсюдили телеграм-канали та низка ЗМІ. У ній використано таку цитату. У Канаді мешкає величезна кількість етнічних українців, одна з найбільших національних громад. Зараз, коли історична батьківщина потребує їх, вони мають бути тут. Вони громадяни Канади, але передусім українці. Просимо канадський уряд направити до нас 30 тисяч чоловіків призовного віку. Міністр оборони Олексій Резніков. Отож, правда це чи ні? Олеже, починаємо з вас.
Так, ну це точно неправда. Вже одразу скажу, чому так. Ну, перше джерело ми бачимо .ru, тобто це вже великий знак питання одразу можна ставити після назви статті, якщо ми бачимо .ru. Далі, ну, якщо ми всі стежимо за перебігом подій, я думаю, що якби Олексій Резніков таке сказав, дійсно, чи, ну, то ми б про це дізналися, якось би відреагувало посольство Канади, я про це не чув взагалі. Ну і взагалі цікаво, як одна країна <laughs> може мобілізовувати мешканців іншої країни. Ну, тому тут навіть без якогось такого додаткового факт-чекінгу можна сказати, що це абсолютно брехня.
Так, відповідь цю приймаємо і, пані Тамаро, слухаємо вас.
я так само згодна, тому що РУ для мене це вже, скажімо так, не є достовірним джерелом. Я бачу російську мову, і нам довіряє Донбас. Ну, багато є таких маркерів, на що б я звернула увагу. І я знаю особисто по своєму досвіду, у мене дуже близькі родичі, племінники в Канаді і з дітьми, і якби щось таке відбулося, вже би сказали. І причому я знаю, що Канада дуже допомагає українським біженцям, а тут раптом вона буде їх, ну, виселяти, виганяти, навіть тих, хто живе давно.
Угу.
Вони мають чим допомогти чимось іншим, ніж просто відправляти на війну. Не вірю, не довіряю. Знову ж таки, приклад російської пропаганди, як на мою думку, яка хоче навіть посварити і внести таку... Українці люблять коментувати, <laughs> люблять вони демократично висловлювати свою думку. Я думаю, щоб не розібравшись, багато могло бути коментарів.
Так що відповідь.
Брехня.
Молодці, ви праві. Це дійсно брехня. І ресурс StopFake перевірив цю новину, оскільки ані користувачі соціальних мереж, ані медіа, які повідомили цю новину, не вказували, коли і де саме Олексій Резніков озвучив цю інформацію, ви правильно звернули на це увагу, то проаналізували виступи нашого міністра в ЗМІ впродовж найближчого часу, і виявилося, що востаннє медіа цитували українського міністра у контексті Канади наприкінці липня 2023 року, і тоді він висловив подяку голові Міністерства національної оборони Канади Аніті Ананд за велику підтримку та особисту дружбу, але жодної мови про якусь мобілізацію зовсім не йшло. А вперше ця публікація з'явилася на російському телеграм-каналі «Політичний гумор» і 28 липня, і в описі каналу йдеться, що там публікується лише політичний гумор. А вже далі її розігнали і ЗМІ, ну і телеграм-канали.
Я би хотів додати ще таке фото соковите українців в вишиванках просто. Ну.
Те, що приверне увагу, мабуть, так?
Та.
Я звернула увагу на верхню стрічку, да, на меню «Жовта преса» і колонка психолога. Дійсно, після таких новин <laughs> треба консультуватися у психолога.
Ну, але мені здається, дійсно такі заголовки могли в хвилю якогось обурення все ж таки викликати. І, до речі, що також цей StopFake, цей ресурс проаналізував, що і західні ЗМІ підхопили ось цю новину, не перевіривши її.
Угу.
Тому, можливо, і обурення якесь європейців також було.
Чого це тільки Канада, а може і у нас.
Угу.
Тобто різні бувають думки. Да.
Дякую вам, молодці, і рухаємося далі. Тож, новина номер 2. Телеграм-канали поширювали інформацію, що французький сатиричний журнал «Шарлі Ебдо» висміяв вчинок української спортсменки Ольги Харлан, розмістивши на обкладинці чергового номеру відповідний малюнок. На ньому зображені дві фехтувальниці, одна з яких розмахує шаблею та не бажає потиснути руку іншій спортсменці. І цей малюнок супроводжується текстом «Справжня гордість країни». Отож, правда це чи ні? Олеже, питання до вас.
Ну, це неправда. Ну, ми знаємо я знаю про цей ресурс, що він такий досить провокаційним може бути, але якби, я думаю, розмістили таке фото десь цей журнал все-таки розмістив би, ми би про це точно дізнались, ми би вже захейтили всією країною цей журнал.
Угу.
Ну, тобто це була фантастична інформаційна хвиля, яку важко було б не помітити, якби було таке фото. А це, я думаю, це, ну, знову ж таки, від країни, яка нас напала, знову ж таки, фейк вкинутий і таке шито білими нитками.
Так що відповідь брехня.
Це брехня.
Приймаємо. Тамара Степанівна, слухаємо вас. Можливо, у вас інші погляди.
Ну, так, в мене включився такий аналіз. Знову ж таки, формат передачі не дає можливість перевірити. Ну, перше, я би ще подивилась на репутацію цього видання, і що він пише, і взагалі де з'явилося, в яких телеграм-каналах, ви кажете, з'явилося це повідомлення.
Угу.
А ще в мене є такі обставини, я була у відпустці, я реально собі зробила такий 20-денний детокс. Я чула про цю інформацію, але не вичитувала, тому мені дуже важко десь дійсно на емоціях, так? Ну, я чесно скажу, що це моя думка, що це брехня. Тобто я би хотіла, щоб це була брехня, тому що ну, я не можу перевірити. І сказати, що це правда, в мене дійсно <laughs> язик не повернеться.
Угу.
Тому я вважаю, що це брехня, але я би це перевірила. Я навіть після передачі подивлюсь, мені цікаво.
А яким би чином перевіряли?
Я візьму назву цього видання, почитаю, що це за видання, візьму цю картинку, закину її в Google пошук, подивлюся, звідки ця картинка взялася, хто її поширював, які джерела, ну, скажімо, офіційні, неофіційні, хто автор цих джерел, хто їх створював, тобто так.
Угу.
Треба перевірити. Якщо це так, я уявляю, що попередня наша розмова, що в світі теж є різні думки і багато дуже проплачених є журналістів і видань, які маскуються під іноземні, насправді вони дуже гарно отримують кошти. Ну, жовта преса, так як було в попередньому, так?
Угу.
Тобто все може бути. Карикатурне мистецтво це теж може бути, але я все рівно, навіть якщо я помилюся, я скажу, що це брехня, але перевірю обов'язково.
Добре, дві відповіді прийняла, і ви обоє праві, дійсно, це брехня.
Угу.
Настільки допік вчинок Ольги Харлан росіянам, що вони ось такий фейковий створили обкладинку цього журналу, закинули її в Телеграм, і, власне, ресурс Гварда Медіа проаналізував це так, як схоже, так як ви такий шлях тільки що нам озвучили, і дійсно виявили, що обкладинка, нібито ця обкладинка з Ольгою Харлан з'явилася в пропагандистських пабліках 29 липня, хоча на самій фейковій обкладинці дата публікації 2 серпня.
Угу. Угу.
І дійсно, номер журналу під 1619 вийшов саме 2 серпня, але там була зовсім інша обкладинка, на ній був один з міністрів Франції зображений.
Угу.
Ось, і, до речі, такою підробкою таких головних сторінок журналу росіяни дуже грішать. А от хочу вас запитати, для чого і чому саме західних медіа грішать підробкою титульних сторінок різних журналів, газет.
Угу.
От для чого і на кого це впливає, на кого спрямовано?
Ну, на ту ж аудиторію, так. Ну, можливо, якщо навіть ми так, ну, скажімо, емоційно, ми кажемо, що це брехня.
Угу.
Але все рівно оце, вибачте, словосполучення не все так однозначно, знаєте, воно починає якийсь сумнів.
Угу.
Так, а чому ні? А як розібратися? А є спортивні якісь традиції, а на що вона їх порушила? А може, то не така вже і війна? Ну, знаєте, такі вже будь-якої теми можна розкрутити що завгодно.
Угу.
Розраховано на тих, хто не перевіряє, хто емоційно сприймає повідомлення. І, можливо, людина, яка щось донатила, щось допомагала, скаже, на що я їм буду допомагати, якщо вони кругом і в спорті так себе поводять. Тобто ми відчуваємо, що це правильний вчинок, так?
Угу.
Можливо, люди не відчувають, бо не розберуться. Як ти розберешся, якщо ти, наприклад, знаєш лише англійську, а там французьку?
Угу.
Тобто, ну, скажімо так, не будуть люди розбиратись, новин дуже багато є, всі не будуть, так? А це навіть на свою внутрішню аудиторію, щоб вони там пораділи, пописали в своїх телеграм-каналах, поставили сердечки на наші якісь біди, так? То навіть для цього, для свого внутрішнього також може бути, що ось весь світ якби підтримує їхню спортсменку.
Угу. Ну так.
Все може бути.
Угу. І спортсменку так свою зобразили позитивно, ніби, так?
Так.
Олеже, можливо, ще додасте.
Та я хочу підтримати пані Тамару. Якраз я думаю, що це на внутрішню аудиторію, тому що
Угу.
ті, хто читають Шарлі Хебдо, той читає Шарлі Хебдо. А так, умовно, ну, якби в мене, який я не читаю, наприклад, цей журнал, але я там знаю, що там були скандальні різні колажі, і відповідно, там, умовно, теж, можливо, в інфопросторі росіян теж вони знають, що є скандальні колажі, от вам, будь ласка, скандальний колаж, який дуже їм би сподобався.
Угу.
От, тобто це їм має сподобатись, і це така внутрішня підтримка цієї ситуації.
Дякую вам і що рухаємося далі. Отож, новина номер 3. З 1 серпня в Україні запрацює державна програма «Доступне авто». В рамках ініціативи кожен громадянин зможе купити автомобіль на 50-70% дешевше ринкової ціни, а решту оплатить держава. Тому прямо зараз підпишіться на офіційний перший транспортний канал, де знаходять оголошення з продажу авто за пільговими цінами. І далі йде посилання на телеграм-канал. Повідомлення такого змісту ширяться соціальними мережами, тож варто їм вірити чи ні. Олеже?
<laughs> Не варто вірити абсолютно.
По очах бачу, що не вірите.
<laughs> Тут якийсь взагалі колапс, державна програма, і на офіційний перший транспортний, офіційний перший транспортний – це офіційний чого? Ну, одразу в мене питання. Держави, якогось міністерства і так далі. Ну, взяти найкращі, ну, там, умовно, одні з найпопулярніших марок автомобілів. Тут такий прям класичний фейк або класичний вкид, наприклад, хтось собі захотів розширити аудиторію телеграм-каналу якогось невідомого, і немає посилання на, от, наприклад, якби це була новина, то було б посилання на державну програму «Доступне авто», його немає, але підписуйтесь та купуйте автівку свою за півціни, прям майже даром. Просто підписався і поїхав на авто.
Така заманлива пропозиція.
Ну, це ж, типу, граються нашими емоціями і, ну, одразу телеграм-канал. Тому, ну, це абсолютний фейк і Не варто витрачати на це час.
Приймаємо.
Безкоштовний сир, так? <laughs> Ну, я також дуже згодна з паном Олегом.
Угу.
Все, в принципі, він сказав. Я розумію, що взагалі ми вже не раз говорили, переходити на якісь канали невідомі, і не може це бути якийсь фішинг і все, що завгодно, які дані в тебе збирають, або коли ти переходиш, що, можливо, там ще твої друзі підтягуються, так? Але ви знаєте, я цільова аудиторія цього повідомлення. Я щодня ходжу повз автошколи, і в мене вже таке, знаєте, вчитися, не вчитися, вчитися, не вчитися.
Угу.
Дивлюся на машини, я в них не розбираюся. Але в мене от якась така з'явилася думка, знаєте, про що думаєш, то і притягується. Якби я це побачила, я би звернула увагу не те, що там дешевше, а взагалі, що якась програма про машини, я бачу багато жінок реально за рулем, за кермом зараз.
Угу.
То якби в мене було менше критичного мислення, я би точно туди пішла і, можливо, би подивилася. Але перше, що би я зробила, я би подивилася, хто ця Наталія з важко вимовленим прізвищем. І так я би подивилася, що вона не є ботом, що вона взагалі постить, чи це її серйозна якась інформація, чи вона, коли створений її профіль, можливо, вона створилася от декілька місяців тому для того, щоб саме просувати, чи є такі аналогічні повідомлення для розкрутки.
Угу.
То я би перевірила справжність її фото, ну я би з цього розпочала, з перевірки аккаунту. Ну, можливо, навіть для того, щоб коли мої колеги там чи знайомі будуть вестись на такі повідомлення, їм аргументовано розповісти, чому цього не треба робити. Я вважаю також, що це неправда.
Ви праві, це неправда, це дійсно така фейкова новина, тому що перше, що дійсно, що ви звернули увагу, немає посилання на державну програму, тому що такої програми насправді не існує. Єдине, що 1 серпня ЗМІ писали про розширення державної програми «єОселя», яка пропонує пільгове іпотечне кредитування, можливо, саме цим і скористалися. А це просто для того, щоб розкрутити свій телеграм-канал, і далі люди переходять, дивляться на авто і, можливо, навіть купують, але не за такими <laughs> дешевими цінами, як тут обіцяється. Я вам дякую, молодці, гарно сьогодні попрацювали і будемо підводити підсумки. Пані Тамаро, я консультуюся з вами. На мою думку, Олега сьогодні експертом нашої програми назвати можна.
Так, дійсно, він дійсно аналізує новини, аргументи правильно, і він, крім своєї експертності в своїй професії, знає проектний менеджмент, він дуже гарно орієнтується в інформаційному просторі.
Олег, діліться враженнями і ваші поради нашим глядачам. Поради озвучуєте ось на четверту камеру.
Ну, насправді, дуже хороші приклади там, з різних таких середовищ, як з Фейсбуку, так і просто з новин, і там, на різну тематику. Але просто, ну, я трохи працював раніше в громадському секторі з новинами, тому я плюс-мінус знаю, куди дивитися.
Угу.
А нашим Глядачам хочу сказати, що перш за все ви дивіться, чи викликають у вас ці новини якісь шалені емоції. Це перша ознака того, що це неправда. От. Далі дивіться першоджерела і завжди от докопуйтесь до першого джерела. Чи сказав щось Резніков, чи не сказав.
Угу.
Чи програма «Доступне авто» є ще десь крім посту, чи немає. От, тому і тоді ви собі зекономите багато часу, нервів і, напевно, що грошей.
Дякую, Олеже. І пані Тамаро, традиційно топ-порад від вас.
Ми сьогодні зачепили тему таку важливу, ну, розмова з іноземцями або з тими людьми, які не так розуміють, не так думають. Справа в тому, що ми скоро, я сподіваюся, що дуже чим швидше, тим краще, стикнемося з людьми, які думають інакше, з українцями, які, наприклад, прожили деякий час на окупованих територіях, хто рік, а хто, можливо, вже 10 років. І нам все рівно потрібно буде говорити, знаходити аргументи, не відмахуватися, а на фактах, на прикладах показувати, розмовляти, набиратися терпіння, вгамовувати свої емоції, шукати аргументи, чому ми маємо жити разом, що є правда, що є брехня, і пам'ятати, що нас завжди знайдуть якусь причину, як розділити ті інші, свої, чужі. Тому треба дуже уважно до цього ставитися і не піддаватися на такі маніпуляції, а об'єднувати Україну разом і не бути тими, як зараз є таке поняття, корисними ідіотами, які розганяють всяку таку брехню, а все-таки перед тим, як поширити, перевіряти, перевіряти і ще раз перевіряти.
Я вам дякую, дякую, що сьогодні долучилися. Два експерти у нас сьогодні в студії було, тому поширюйте свій досвід на свою аудиторію, на своє середовище і далі, і далі, щоб якомога більше людей дійсно критично мислили і критично оцінювали новини. Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із медіатренеркою Тамарою Козицькою, а також із директором Агенції розвитку Хмельницького Олегом Черненком. Дякуємо, що були із нами. Слідкуйте за наступними випусками і будьте медіаграмотними.